Вітаю, друзі, гості каналу. В минулому ролику я знімав про цей генератор і помилився, сказав, що дрелька, яку я запускав, має кіловат 600. Я помилився, це я визнаю, як мені написали. Вона має всього 1050 Вт. Сьогодні буду, так як мені казали, що треба провіряти або феном, <laughs> або ще чимось таким, що нагріває. Зараз заводжу дану конструкцію, покажу, що вона видає, і чи нагріває, чи не нагріває, яка нагрузка. Ну, одне вам скажу, що я <laughs> дану доробку довольний. Платити <laughs> кажу, 2,5, 25 тисяч, ну, трошки сі кусає. Добре, друзі, заводжу. Зараз будемо. Ой. Отже, тако покладу.
Так, друзі. Зараз знімаю телефон, покажу, що воно робить і як воно все працює. Так. Показники. Зараз включаю фен. Так, аби було видно. Так, виключено. Запихаю мультиметр. Бачите? 243 вольта. Отак. Чуєте, що звук помінявся. Дивимося. Як бачите, нагрівається за 30 секунд. А вольтаж упав на 175. От. Бачите. Виключив і зразу міняється звук генератора. Зараз виключу і продовжу, поки що пауза. Так, друзі, я тут додав всього-навсього 3 конденсатора по 10 мікрофарад. І все так, як було, підключив. Коли підключав, додавав більше конденсаторів, напруга зростала майже до 320 вольт. Так, а зараз покажу самий фен, щоб потім не було, знов не помилився, не фокусується. Не хоче фокусуватись.
От, зловив. От він має 1600 Вт. Ось така конструкція. Буду в інтернеті шукати ще якесь реле, аби можна було під час нагрузки додати ємність конденсаторів. Тобто підключати додаткові конденсатори. Ось такі то, друзі, справи. На цьому свою епопею з генератором закінчую. Я довольний. Ось такі ножки поробив, аби зменшити нагрузку. Ну, а вже з часом ці конденсатори отаким макаром причеплю. Це так учепив тимчасово. І чекаю, що мають це з інтернету прислати датчик вольтажу, амперажу і герців. Но коли додаю конденсаторів ще більше, герци падають. Сьогодні, так як я брав з роботи кліщі, якими вимірював герци, прийшлось віддати назад до роботи. А так додав 10 мікрофарад, герци впали до 50 Гц. Ну, в пределах нормального. Коментуйте, буде приємно поспілкуватися. Дякую за перегляд. Кому інтересно, підписуйтесь. До побачення.